Гарним святом. Тут Лариса з Зоєю почали на такій гарній ноті. Да, Текля. Але з огляду на ті події, які відбуваються зараз у Києві, я такий трошки невеселий, я трошки Лариса Василівна казала жартівливий вірш, але він вийшов не жартівливий, це вийшла трошки сатира така про наше з вами життя. Як ті йшли з набоями, сиділи ці під люками, та стали, бач, героями ті, що були під люками, бо поки ті сварилися, мудріші з них которії, оці отаборилися на взятій території. Тепер даремно скиглити, на Бога й долю гримати, бо головне ж не виграти, а перемогу втримати, бо завжди цінувалися не вишколені шанцями, а ті, яким вдавалося зрости пристосуванцями. Покрили обрій хмароньки, та це не має значення, за полководців швароньки свободою заплачено. Прокляті міжусобиці, вони страшніші атома, а хто ж у ворохобиці, та й за державу дбатиме. То давайте, щоб ми не тільки гарно співали, щоб ми відстояли наші пісні і наші звичаї. З гарним купальським святом. Слава Україні!
Ну що я вам скажу, село вас не підведе. Ми завжди підтримували і мову.